Доброго дня, панове! Сьогодні у нас огляд блока живлення karbon BM48 вольт. Розміри його 34, 24 на 9. Масивний радіатор на всю стінку. Роз'єм 220 вольт, вихідний роз'єм, регулювання напруги 52-54 вольта. Ось так. Ми будемо його сьогодні перероблювати на регулювання напруги та струму в широких діапазонах. Зараз я його буду розбирати і далі вже покажу зсередини. Так, забув ще сказати, блок 6,5 кг вагою. Ось так він виглядає зсередини. Це регулювання напруги, це регулювання струму. 5 кОм і 10 кОм. По струму буду ставити на 5 кОм резистор. По напрузі буду ставити 100 кОм. Треба випаяти оцей резистор, а оцей закоротити резистор. Так, далі буде. Роздрукував панельку, поставив XT90, багатообертовий резистор, верхній поріг 58 вольт, а нижній 6 вольт. Зараз займусь струмом. Впаяв резистор регулювання струму ось сюди на 5 кОм. Також ось один 1 кілоомний резистор для обмеження струму, щоб не було більше 30 ампер. Так, тепер регулюємо. 31 ампер максимальний ток. Без того резистора 1 кілоомного буде 36. Ну, в принципі, з переробкою все. Так, зібрав все до кучі. Такий у нас сьогодні гарний блок живлення вийшов. А наразі всім дякую і всім до побачення.